Я вважаю, що вони... <laughs> Все буде проти мене сьогодні. Я не знаю, яка третя причина. Зараз придумаю. Та як ти можеш відволіктись від сирих буднів? Ніяк ти не відволічешся від сирих... Я не знаю. Марта, вибач. Я старався, серйозно. Вітаю всіх на своєму каналі. Ви дивитесь «Книгоман». Тут я розповідаю про прочитані книги та ті, які мене найбільше вразили. Тому я спішу інколи поділитися своїми першими враженнями, своїми першими реакціями, як от зараз буде з авторкою Мартою Веллс та її двома книгами «Щоденники вбивцебота. Всі системи небезпека» та «Штучний стан». Це прекрасні книги, прекрасні розважальні книги, які ти прочитаєш буквально за дві ночі. Небагато часу потрібно, щоб подолати ці історії, ці повісті. Ось дивіться, як вони гарно оформлені. Ти читаєш, все дуже компактно, сторінка за сторінкою гортаються дуже швидко, та й, власне, сюжет цьому сприяє, адже він тут надзвичайно динамічний. Тож зараз ми поговоримо з вами про причини, чому варто все ж взяти ці книги до уваги та прочитати. Авторка зуміла повістями здобути низку глобальних престижних нагород, як от Хьюго, Локус, також Небула. І Небула, так. Ось перша Небула, Алекс та Локус, інша тільки Хьюго та Локус. Ця історія розповідає нам про такий собі мікс людини та андроїда, тобто в її версії це конструкт, який має біонічне походження, але мають і певні такі елементи механізовані, які дозволяють їм підсилити свою фізичну спроможність, також дозволяють їм бути витривалими і сильнішими за звичайних людей. Авторка називає їх конструктами, відповідно, вони виконують певні оборонні або ж навіть якісь військові функції. В нашому випадку це вбивцебот-охоронець, який повинен обороняти, охороняти дослідницьку групу десь на віддаленій планеті, такій небезпечній планеті. І от авторка нас одразу кидає у вир подій через таку собі нештатну ситуацію, яка виникає під час дослідження одного невідомого кратеру. Там на одного дослідника нападає така собі підземна тварюка, якась почвара. І, власне, ось цей наш вбивцебот, цей наш робот-охоронець, я буду говорити краще конструкт, він рятує ось цього дослідника, цього науковця, хоча міг, в принципі, і проігнорувати ось цей прямий свій обов'язок, адже, як нам дає зрозуміти авторка, він хакнув свій модуль контролю. Модуль контролю – це така річ, яка дає можливість бути певним, що ось цей конструкт, він не збожеволіє і не буде виконувати протилежні речі, ніж ті, які він повинен. Тобто він не поверне зброю проти людей, яких він повинен обороняти, охороняти та захищати. В нашому випадку конструкт, він свій модуль контролю хакнув. Як він це зробив, авторка розповість детальніше, і, власне, це ви самі дізнаєтесь в процесі читання. Повірте, сторінок не так багато, історія дуже динамічна, швидка, і вам вдасться її подолати там буквально за кілька годин, і ви захочете дізнатися, а що там в наступній книзі. Так от, давайте я вам розповім про ті причини, які вас повинні спонукати чи мотивувати взяти ці книги до рук, аби прочитати та вже теж бути серед тих, хто Марту Веллс освоїв, одним із перших в Україні, а також ви опинитесь в когорті людей, які будуть чекати продовження, власне, цієї історії. Маємо світ такого собі майбутнього, технологічно розвинений світ, світ, де панує бюрократія, світ, де панують корпорації. Нічого незвичного, власне, ми це вже десь давно і чули, і читали, і знаємо про такі речі. І тут, що цікаво, все застраховане і все має якісь певні фінансові зобов'язання. От щось ти зробив, ти проштрафився і, відповідно, отримуй санкцію або плати корпорації, або компанії. Навіть якщо там відряджається якась дослідницька експедиція десь в віддалені куточки планети, навіть чи просто десь вилітають на певні дослідження чи якусь роботу, все, відповідно, страхується і за контрактом, якщо це якась небезпечна місія, до цієї дослідницької групи прикладається або докладається від компанії ось такий охоронець-конструкт, як от наш герой, який хакнув свій модуль контролю. Це сутність, це не скажу, що це істота, тому що в ньому щось є людське, адже дослідники майбутнього зрозуміли, що краще модифікувати клоновані людські частини і залишити мозок людський, але підсилити її тіло, так, різними системами, різними сплавами та різними механізмами, які дозволять виконувати свою оборонну функцію, як от гармати з зап'ясть, чи ще якісь певні конструктивні рішення, які дозволяють бути конструктам набагато сильнішими і витривалішими, ніж звичайні люди. Є також в цьому майбутньому аугментовані люди, які під'єднані, скажімо, до потоку, до мережі. Відповідно, у них є певні теж елементи, які конектять їх мозок, свідомість з мережею, дозволяють їм бути вже трохи не людьми. Власне, наш конструкт – це той, хто зумів звільнитись, стати незалежним та вільним, але у своєму світі він не міг бути вільним, тому що конструктів одразу помічають і, власне, їх одразу десь на утиль чи списали, чи ще щось. Тому він повинен був виконувати свою роль охоронця, розуміючи, що інколи йому ця робота нудна, і щоб скоротити час, то він просто-напросто передивлявся серіали. Ось чому я собі порівнюю цього конструкта з таким собі Марвіном із путівника по галактиці для космотуристів. Оце, пам'ятаєте, такий меланхолійний робот, який вічно нудьгує, який вічно скиглить, що йому щось там недобре, він має величезні потужності інтелектуальні, але повинен виконувати роль такого собі прислужки, а також такий собі мікс Еала 9000 з космічної Одіссеї. Ось десь я так собі поєднав інтелектуальні та певні такі ментальні здібності нашого конструкта, і мені стало цікаво, тому що дійсно він виконував роботу як звичайний офісний планктон. Він, типу, імітував роботу. Він виконував її добре, але він був знудьгований, він постійно шукав можливості якось не контактувати з людьми, він якось шукав можливості уникати, власне, виконання своїх обов'язків. Але ситуація, яка трапилась на дослідницькій станції, на одній невідомій планеті, змусила його переосмислити себе. Це, власне, те, що вас, можливо, спонукає прочитати цю книгу, адже дійсно те, що там відбувалось, як сюжет розвивається, наскільки він стрімкий, наскільки він динамічний, це вам справді зайде. Вам здаватиметься, ніби ви дивитесь якесь таке видовищне кіно. І справді це, власне, ці перші дві книги, це наче дві серії чогось, так, циклу. Наскільки відомо, там 7 чи 9 книг з цього циклу вбивцебота, тобто щоденники вбивцебота. Я чомусь його називав Вівцебот. Я не знаю, я коли його почув про цю книгу, то мені зразу якось запам'яталося, що за вівцебот, чого це вівцебот? І коли я вже отримав, я розумію чітко, що це щоденник вбивцебота, так, але коли я читав, мені все рівно цей термін вівцебот, він трохи заважав читати. Можливо, якби не це, то я би прочитав ці книги набагато швидше. Друга причина, яка повинна спонукати вас прочитати цю книгу, це внутрішні переживання. Так, внутрішні переживання нашого героя, нашого конструкта, який, звільнившись від контролю з цього модуля, так, який його повинен тримати в певних рамках, в певних межах, як цей конструкт починає переусвідомлювати своє місце у суспільстві, а також роль йому подібних, і те, як люди його сприймають як особистість. Беру в лапки, тому що на конструкті не дивилися взагалі як на щось, що має свідомість. Однак історія першої книги дає нам певні зрушення в цій парадигмі, і, відповідно, конструкт повинен вже себе чітко усвідомити на певному місці, адже команда йому з плином часу, ясна річ, сприяє і не те, що довіряє, але сприймає його як одиницю, як суб'єкт, як не тільки предмет чи річ, як до конструктів ставляться, а як особистість. Особистість з власними переживаннями, думкою та, власне, навіть до нього прислухаються. Не тому, що він там фахівець з оборони чи охорони. Ні, ви це теж прочитаєте. Третя причина, чому варто прочитати ці дві книги, це гумор. Так, його тут достатньо, він тут грамотний, він тут вміло вписаний. І що цікаво, попри те, що наш конструкт, він позбавлений емпатії чи позбавлений якихось таких елементів самокритики, він все ж жартує і жартує іноді так вміло і доречно, що це викликає у вас усмішку. Мені було дійсно весело це читати, попри всю серйозність сюжету і історії, яка там відбувається. Четверта причина – це бойові сцени. Так, попри те, що зовсім обсяг книг двох незначний, але те, як відбуваються тут певні сутички, певні боєзіткнення, особливо боти проти ботів і наш вбивцебот в головній ролі, це заслуговує екранізації. Я б щиро подивився цей фільм, чи це буде серіал. Я думаю, що це скоріше був би серіал, адже кожна книга – це наче якась певна серія. Які рішення, які тактичні хитрості чи стратегічні загалом плани розробляв наш вбивцебот, наш конструкт, це потрібно вам прочитати, а також те, як сцени побудовані, як авторка їх описує, і, власне, ці конфліктні певні моменти, як боти між собою десь не те, що змагаються, так, а намагаються виконати свою роботу. Хто з них робить роботу краще, той, власне, і виживає або перемагає. П'ята причина, чому вам варто прочитати цю книгу, це оформлення від видавництва «Жорж». Вони постаралися, все зробили дуже якісно. Папір цупкий, все дуже гарно видно. Чесно, навіть ось таке розміщення тексту мені сподобалось, тому що я читав, і це якось сприяє нарощуванню темпу читання. Мені не хотілося залишати книгу, я дочитував розділ і брався за наступний, тому що дійсно, ну, попри те, що історія захоплива, але якось і побудова самого тексту зроблена так, що тобі, ну, очі не втомлюються, ти не розсіюєш свій зір або свій погляд на всю ширину сторінки, ти сконцентрований по центру, і ти фактично ковтаєш ці слова, ковтаєш речення та абзаци. Це дуже класно.
Я тепер нетерпляче чекаю на продовження. Я хочу, щоб ця історія жила далі. Мені дійсно цікаво, що там буде далі в цій історії. Мені буде цікаво побачити, як розвивається ця сюжетна лінія з вбивцеботом, з пошуком відповідей на запитання, які його турбують, як розвиватиметься його пошуки сенсів та свого місця в суспільстві. А також мені буде цікаво подивитися на світ, адже в перших двох книгах ми зосереджувалися на одній віддаленій планеті, а потім на одному космічному, навіть не знаю, що це, на одній космічній станції чи супутнику. Власне, там і відбувались основні події цих двох книг. Насправді, все це дуже класно. Я вдячний видавництву «Жорж», що вони взяли цю авторку до уваги та дали нам можливість прочитати цю класну історію. Я нетерпляче очікуватиму продовження та рекомендуватиму вам всім прочитати ці дві книги, адже вони того варті. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Не забувайте підписуватись, адже це дуже важливо. Я насправді дуже довго думав над тим, що робити з каналом, адже бачу, що запис ось так в такому приміщенні, типу одноманітно, можливо, це нудно. І я хочу від вас почути, що ви б змінили в моїх випусках. Я не хотів додавати якихось вставок з мемами, картинками, я це повторюю, я це вже говорив. Не тому, що лінивий, тому що тут хочеться почути про книги. Ну, хочеться мені розповісти про книги, і я чомусь це вважаю, що це важливо. Якщо це не так, напишіть, будь ласка, в коментарях, аби я знав. Мені ваша думка дуже важлива. Дякую за увагу. З вами Книгоман. Читайте.